Ну, будемо дивитися, як далі будуть йти якраз військові дії. Тобто з атомною генерацією у нас все нормально, плюс, ну, ми забезпечуємо.
Ми вас вітаємо. Ми повернулися. Це марафон, спеціальний марафон каналу один плюс один. Ми вимушені були його перервати через звуки сирени, які лунають над Києвом. Ми маємо виконувати всі вказівки заради власної безпеки. І е, тому фактично весь канал, хто тут був, ми пішли у бомбосховище.
Так, інформаційний марафон «Оборона України» на каналі один плюс один триває. Ми виконали, власне, і хотіли власним прикладом показати вам, що треба робити, коли ви чуєте такі сигнали і такі повідомлення. І ми продовжуємо працювати разом з Валентиною Хамайко і Русланом Сенчкіним.
Два майданчики для якогось збалансування енергії. Руслане, Валю, вам слово.
Єгор Гордієв, Марічка Падалко, вся команда один плюс один. І додам до того, що сказала Марічка, ми і ми самі продовжуємо виконувати обов'язки журналістів і поінформовувати вас про те, що відбувається цієї миті з вами, з Україною і зі світом. Так, ми пішли з ефіру, тому що була сирена, тривога, і ми виконали це завдання, і завдання виконуємо далі. Далі виконуємо прямий ефір.
Але наразі, поки ми були там в бомбосховищі, в Києві не було ніяких ексцидентів, не було вибухів.
Угу. Угу.
Проте, якщо є повідомлення, то ми вас теж закликаємо. Беріть з собою воду, можете взяти додаткову пляшку води, тому що часто під час стресу, ми про це говорили в нашому стрімі на сторінці Інстаграм, про те, що коли людина стресує, хочеться додатково пити. Тому потурбуйтеся і про себе, і про когось ще.
Так, шановні глядачі, ми з вами триваємо зв'язок через Інстаграм один плюс один, сніданку з один плюс один. Будь ласка, пишіть нам, де ви є, що вас найбільше хвилює. Зовсім скоро нас трошечки врівноважить, вгамує наші емоції і допоможе орієнтуватися в нинішньому цієї секунди просторі Олег Чабан, психотерапевт, він як конче необхідний нам усім. Дочекайтеся. Ну а поки що те, що ми знаємо, що нам відомо на цю секунду. Слово Т С Н, колеги.
Отже, зараз восьма дванадцять у Києві, і ми продовжуємо мовлення на каналі один плюс один. Зараз в ефірі останні новини, і хочемо ми його розпочата-, розпочати з останнього звернення президента Зеленського. Він вже записав його друге за цю ніч. Давайте послухаємо, що сказав президент.
Другий ранок масштабної війни. О четвертій годині російські сили продовжили завдавати ракетних ударів по території України. Вони кажуть, що цивільні об'єкти для них не мішень. Це брехня, насправді вони не розрізняють, у яких районах діяти. По російським ударам, як і вчора, однаково знаходяться військові та цивільні. Мета цієї атаки – тиск. Тиск на вас, громадяни України, тиск на все наше суспільство. Я наголошую, не просто на владу, на всіх українців. І сьогодні ще більше, ніж учора. Наші хлопці і дівчата Усі захисники України не дали ворогу реалізувати оперативний замисел вторгнення у перший день. Українці демонструють справжній героїзм. У більшості напрямків ворога зупинили, йдуть бої. Тому атака Росії продовжується із розрахунку, що наші сили будуть втомлені. Але ми не втомлені. Сили протиповітряної оборони України захищають наше небо. Наше українське небо настільки, наскільки це можливо. Авіація ворога підло діє над жилими кварталами і в тому числі в столиці. Жахливі вибухи у вранішньому небі над Києвом, бомбардування, влучення у житловий будинок, пожежа. Все це нагадує перший такий же напад на нашу столицю, який відбувся у тисяча дев'ятсот сорок першому році. Цим ранком ми захищаємо нашу державу наодинці. Як і вчора, найпотужніші сили світу спостерігають здалеку. Чи переконали Росію вчорашні санкції? Ми чуємо у своєму небі і бачимо на своїй землі, що цього недостатньо. Чужі війська все ще намагаються активізуватись на нашій території. Тільки солідарність, тільки рішучість українців здатна зберегти нашу свободу і захистити державу. Армія, прикордонники, Національна гвардія, поліція, розвідка, сили територіальної оборони – усі виконують свої завдання по максимуму. Дуже важливо, щоб сьогодні наші громадяни, наші, всі наші люди продемонстрували також максимальну витримку і взаємопідтримку. Піклуйтесь про своїх рідних, про своїх близьких, але не забувайте також про людей, які поруч з вами. Тих, хто самотній, хто старшого віку, допомагайте їм, допомагайте з продуктами, допомагайте а, знайти укриття, коли діє повітряна тривога, допомагайте з доступом до перевіреної офіційної інформації. Зупиняйте ворога всюду, всюду, де ви бачите. Доля України залежить тільки від нас, від українців. Ніхто інший, окрім нас, не буде керувати нашим життям. Ми на своїй землі, за нами правда, знищити наш характер не вийде. Ракети «Калібр» безпорадні проти нашої свободи. Росії все одно доведеться рано чи пізно говорити з нами, говорити про те, як закінчити бойові дії і зупинити це вторгнення. Чим швидше розмова почнеться, тим меншими будуть втрати самої Росії.
Уважаемые граждане Российской Федерации, как я уже и сказал, сегодня ночью начали бомбить жилые кварталы города-героя Киев. Это все напоминает тысяча девятьсот сорок первый год. Всем гражданам Российской Федерации, которые выходят на протесты, хочу сказать, мы вас видим. Это значит, что вы нас услышали. Это значит, вы нам начинаете верить. Боритесь за нас, боритесь против войны. Шановні громадяни України, захищаємось, не зупиняємось. Слава вам, слава нашій армії, слава Україні!
Останнє звернення президента на цей момент Володимира Зеленського, друге вже за цю ніч. І ми зараз з Єгором хочемо таку дуже важливу інформацію розповісти, яка щойно з'явилася на сторінці головнокомандувача Збройних сил України на Чернігівському напрямку та безпосередньо на підході до Чернігова. Українським військовим вдалося утримати оборону та відбити прорив російських військ. Ворожа техніка вимушена була відступити з Чернігова у напрямку Седнєва і з Городні у Семенівку. Захоплені ворожі трофеї. Тут на сторінці багато фотографій, ми згодом зможемо їх показати в ефірі. І от станом на цей момент це така дуже важлива і обнадійлива новина, тому що чернігівський напрямок, він був проблемний, так само, як і сумський.
Так, ну і давайте в Суми безпосередньо перейдемо, тому що е, там фактично безпосередньо відбувається вуличний бій. Пів на шосту ранку на офіційній сторінці сухопутних військ Збройних сил України з'явилася інформація про це і відповідне відео так само, яке ви зараз бачите. Там чутно, як раз за разом лунають постріли, е, в небі видно високий стовп диму, вогонь. Наші захисники зараз чинять опір окупантам. Ну і е, до того ж, я знову хочу до Києва перенестись. Останнє повідомлення: Ганна Маляр, е, заступник міністра оборони.
Я перепрошую, Єгоре, ми закінчимо зараз, знов перериваємо ефір, тому що знову оголошена повітряна тривога.
Так, будь ласка.
Негайно прямуйте в найближче е, укриття. Це ту, ту інформацію, яку ми отримали, всі збираємось і повернемось за,
Так, спасибі.
за будь-якої першої ліпшої нагоди.
Будьте з нами, ми повертаємось в ефір, як тільки можемо.
Близько п'ятої ранку Росія йде війною на Україну. Державний кордон порушено в Чернігівській, Сумській, Луганській та Харківській областях. Російська техніка заходить через Крим. Першими під удар потрапляють аеропорти. Густий дим над Івано-Франківськом.